Зберігайте собі рецепт цієї молодої картопельки. Дуже смачно і легко в приготуванні. Обов'язково захочете приготувати іще. Молоду картоплю добре промиваємо та обчищаємо від зайвих частинок. Я шкірку не чищу. Далі додаю сіль, сушений часник, хмелі-сунелі та олію. Приблизно по одній чайній ложці олії 20 мл. Все перемішуємо. Далі на пергамент викладаємо нашу картоплю в один ряд. Тим часом розігріваємо духову шафу до температури 200 градусів. Випікаємо картоплю 40 хвилин. Готуємо соус. Вершкове масло 100 г розтоплюємо у мікрохвильовці. Додаємо до нього пучок кропу та 2 зубчики або 3 часника, дивлячись, яку гостроту ви полюбляєте. Перемішуємо та даємо трішки настоятись. Коли картопля запеклась, викладаємо її на тарілку та поливаємо нашою заправкою. Поділіться, будь ласка, в коментарях, який ваш улюблений спосіб приготування молодої картопельки. Мій ось така запечена і, звісно, у сметано-чесниковому соусі. До речі, рецепт є теж на каналі. Вдячна за підписку та вподобайку на це відео.